Одеса, колеги, Одеса. В Одесі у нас претендує товариство Matrix Plus, це з Харкова, колеги, позивні NovaLine, товариство Радіо Чемпіон в Одесі, Радіо Класика і Джаз, <coughs> Радіо Ностальжі, Медіапростір ФМ, Ми Україна та Перець ФМ Мегарадіо. Пропозиція послухати компанію Matrix Plus із Харкова. Далі потім побачимо. Прошу.
Добрий день, Харків вітає.
Добрий день.
Харків вітає, користуюсь цим можливістю. Хочу подякувати за те, що довірили ще один термін. Будь ласка, NovaLine, участь у конкурсі.
Прошу. NovaLine. Хто представляє, назвіться, будь ласка, для нас.
Доброго дня.
Доброго дня. Я директор Сергій Матерієнко, це програмний директор Костянтин Ісаєнко. Ну, ви, напевно, знаєте про нас вже. Ми хотіли б запропонувати вам презентацію, тоді декілька слів ще сказати і відповісти на ваші питання.
Так. Давайте.
Прошу, презентацію, будь ласка.
Давайте. Прошу презентацію теж.
Радіо NovaLine. Радіостанція, що колись була мрією. Далі університетським інтернет-радіо, а сьогодні вже лунає у трьох великих містах України: від Харкова до Запоріжжя, від Сум до Байрака, від Богодухова до Краснопілля. NovaLine щодня дарує усмішки своїм слухачам. Настав час дарувати їх і місту Одеса. Тим паче, з нею ми, харківці, відчуваємо особливий зв'язок. Ми, як ніхто, відчуваємо біль Одеси від кожного сигналу повітряної тривоги, кожного нового удару по цивільній інфраструктурі. Однак, попри біль, зв'язок цих двох міст позитивний. І, як не дивно, Харків та Одесу об'єднує гумор. Свого часу саме Харків був містом розвитку телебачення. Місцева студія «Приват ТВ», яка була заснована у 93-му році, співпрацювала з журналом відеокоміксів «Каламбур». Творчі колективи Чіз та Каламбуру саме тут створювали магію своєї творчості. Тож пропонуємо зробити міні-екскурсію по місцях, де свого часу створювався відомий проект.
Перед нами бар «Каламбур», то саме місце, де знімали відомий журнал відеокоміксів. І він знаходиться, до речі, в самому серці Харкова.
Навіть не всі харківці знають, що він знаходиться майже у самому серці Незламного. Але чого ж ми тільки про Харків?
А тепер ми в Одесі, і поряд зі мною представники легендарного «Каламбуру» Олексій Агап'ян, а також народний артист України Борис Барський.
Чим, на вашу думку, схожі Харків та Одеса?
По-перше, Харків – це Україна. І Одеса – це Україна. І все буде Україна, Україна понад усе. О, розповісти анекдот.
Звісно.
Два кума зустрічаються один одному, каже: кума, а чого це ваш собака усіх моїх крольчат подавив? Тут так, як так подавив? Він так, отак от взяв і подавив. Та, мабуть, вони дражнилися. А як вони могли дражнитися? Так, як, отак.
Харків'яни і одесити стійкі, незламні. І у одеситів багато юмору, у харків'ян багато незламності. І я напевно, що і Одеса, і Харків, і вся наша Україна переможе, і все буде Україна.
Пане Олексію, що вам запам'яталося про Харків найбільше?
Ой, дуже красиве місто. В парках літні люди співали пісні, танцювали. Це дуже вражаюче було.
У мене багато друзів у Харкові, смачних друзів, які приймають як рідного коло молодіжного парку на Сковороди. Його знають і люблять усі артисти. Усі зірки України, там був Бельмондо, там був Ален Делон, там був, я там був. Я не кажу назви, щоб не подумали, що це реклама, но Нутелла, ми вас дуже кохаємо.
Чи можете ви поділитись якоюсь яскравою історією про знімання у Харкові в барі «Каламбур»?
Не в барі «Каламбур». Ми знімали епізоди «Крутого Піке» в Харкові на звичайному тренажері. І місцеві робітники, а ми були у формі, нас прийняли за робітників авіаліній Молдавії.
Пане Борисе, а як для вас почалося повномасштабне вторгнення?
Це дуже схоже на 2001 рік, 11 вересня. Якась безпорадність, як у фільмі жахів.
Шок, повне непорозуміння, тривога, тривога за своїх близьких та непорозуміння, що буде далі, як з цим усім далі жити.
А тепер повернемось до незламного Харкова і подивимось, що тим часом відбувається у студії радіо NovaLine.
NovaLine.
Друзі, всім привіт! Я Енді Кльонов, і просто зараз ми зазирнемо за лінію хітового настрою. Ходімо зі мною. Це генератор. Від нього живиться все, що ви чуєте в етері. А по цих сходах прокладають шлях наверх найкращі хіти улюбленої радіостанції. Це, власне, транспортний засіб нашого програмного директора без програмного директора. А це програмний директор без свого транспортного засобу. Запам'ятайте цю дуже потужну особу. Ходімо. А зараз, друзі, зазирнемо до святої святих NovaLine студії. Зробимо абсолютну тишу, бо справжні хіти, вони тишу люблять. Ну і поки вони не спілкуються, з радістю просто презентую наших грандів. Це Алекс Краш, це просто Алекс, а це наша зірка Джей Аліфі. До речі, звертаю вашу увагу, що зелене у пляшках – це справжній новалін допінг. Нікому не кажіть.
NovaLine.
У ці темні часи Одеси потрібен гумор та гарний настрій. Отже, їй потрібне радіо NovaLine. Так само, як наша радіостанція потрібна в Золочеві, який щодня безжально знищує ворог. Задача нашої команди – інформувати людей про актуальні події та дарувати слухачам усмішки, які відчайдушно намагається вкрасти безжалісний сусід. Попри все, радіо NovaLine продовжує популяризувати українську музику та мову завдяки рубрикам «Гід на обрій» та «Мовний патруль». Забезпечувати слухачів актуальною інформацією завдяки випускам новин, програмам IT та «Автоньюз». Говорити про найбільш важливе для місцевих громад в інформаційних програмах «Розмова про» та «Про головне». А також створювати гарний настрій ранковим домкрат-шоу, вечірнім шоу «Тому що вечір» та казками для дорослих від дідуся Тризуба.
Сподіваємось, що в кожному куточку Одеси буде лунати радіо NovaLine, як і на цьому старовинному чудовому пристрої.
Одеса та Золочів, віримо, що ви станете частиною нашої великої родини, адже разом ми зможемо більше. NovaLine. Море хітів на одній хвилі.
Люблю Одеса. Муа.
Якщо що, це NovaLine. Це NovaLine.
Дякуємо. Ціла передача вийшла у вас телевізійна.
Да.
Ага. <laughs> Щось хотіли додати?
Ми старалися. Ми старалися.
<laughs>
Дуже хотілося все.
Все розказати.
Так.
Колеги, ще хочете щось додати?
Якщо є, да, Ні, у нас немає нічого доповнити. Там все було змістовно і все, що ми хотіли, ми сказали. Якщо є якісь питання, ми залюбки відповімо на них.
Добре. Колеги, які питання є до NovaLine?
Свого часу ви писали до нас листи з проханням оголосити конкурс на мовлення в Харкові. Ми оголосили конкурс, але ви туди не подалися, пішли на Куп'янськ. Потім ми все-таки взяли участь в конкурсі на мовлення в Харкові, стали переможцем. І ви в основному розвивалися на сході України. Чому саме такий ривок на Одесу? Які ваші плани творчі взагалі? Ви плануєте розвиватися по всій Україні? Ви хочете здійснювати мовлення в південно-східному регіоні? Які ваші плани?
Ну, дивіться, ми дуже вам вдячні, по-перше, да, ми подавалися на перший конкурс в Харкові, але колеги нам сказали, давайте ми спочатку спробуємо в Куп'янську, подивимося, як у нас вийде. І ми прекрасно пам'ятаємо той конкурс 21-го року, коли пані Ольга нам сказала: хлопці, давайте починайте, ми будемо це буде такий приклад розвитку радіостанцій не зверху вниз, як тоді було у нас в Харкові, а знизу вверх, з місцевих міст. Далі, да, ми плануємо розвиватися, у нас є такі плани, ми дуже б хотіли поступово, я скажу вам, поступово виходити на всеукраїнський ефір. І наша заявка на Одесу – це один із перших кроків на розширення нашого мовлення. В Національній раді з питань телебачення є дві наші заявки на прорахунок частот в місті Полтава і в місті Дніпро. Ми чекаємо також на оголошення конкурсів на ці міста. Будемо, звісно, брати, так як ми це просили, будемо брати участь у цьому конкурсі. Ну і якщо станемо переможцями, будемо розвивати нашу радіостанцію. Ми хочемо стати гідними конкурентами нашим монстрам, бо наші радіостанції тільки 3 роки, 2,5, а радіостанції, які мовлять в Україні, їм уже за 30 років. Нещодавно ми провели дослідження в Харкові на наше замовлення. Наш інститут імені, університет імені Семена Кузнеця, його кафедра соціології вперше під час війни провела дослідження, як слухають радіо в Харкові.
Ми були дуже задоволені, бо серед 23 радіостанцій і тільки 3 місцевих ми зайняли 10-те місце. Це я вважаю це дуже гарним результатом за 2,5 роки праці. Серед місцевих радіостанцій, які мовлять в Харкові, якщо ви пам'ятаєте, ми в 2021 році казали, що в Харкові не було жодної радіостанції. І дуже добре, що під час війни в Харкові з'явились 3 місцеві радіостанції. Так от, серед місцевих ми знаходимося на найвищому місці серед них. Тому будемо розвиватися далі, будемо вдосконалювати своє мовлення, вдосконалювати свої програми.
Я ще хотів доповнити, якщо пам'ятаєте, під час нашого першого виступу на Куп'янськ ми говорили про те, що Харків студентське місце, де ми співпрацюємо з різними вузами. Радіо починалось з університету залізничного транспорту, де студенти вийшли, зробили інтернет-радіо. До речі, зараз наші представники є і на київських радіостанціях, і на DJ FM студенти, які працюють ведучими, і на телебаченні, і багато всього. І ми співпрацюємо з харківськими навчальними закладами, і у нас навіть вже в штаті нашої радіостанції є ведучі, наприклад, Анна Задорожна, яка була на презентації, зараз теж присутня з нами поруч. Це випускниця університету. Ось, да.
Покажи щось вона.
А ось вона нарешті.
Так, да.
Так, <laughs> добрий день.
Так.
Це той молодий співробітник, якого ми по вашій пораді беремо. Ми беремо таких молодих дівчат. З хлопцями зараз складніше під час війни, але дівчата до нас приходять, ми їх виховуємо,
Так.
Стажуємо їх.
стажуємо і думаємо, що вони виростуть дуже гарних ведучих для нашого українського радіо.
До речі, це засідання дивляться дуже багато наших знайомих, за нас дуже переживають навіть актори з Одеського театру клоунів, де ми знімали частково нашу презентацію, теж дивляться, дуже переживають за нас, пишуть, дзвонили, підтримують. Дуже хотіло б, щоб ми і подалі співпрацювали, бо дійсно Харків та Одесу багато років поєднували і гумор, і багато чого іншого. Тобто, тому сподіваємося, що буде можливість.
Дякую. Дякуємо, дякуємо за презентацію.
Вам.
Колеги, немає більше питань до Матрікс?
Фінансова спроможність, яка ваша, там, здається, серед ваших засновників інтернет-компанія?
Ну, так, і вона має таку ж назву, як і ми, вірніше, ми маємо таку ж назву, як вони. Це інтернет-провайдер NovaLine, який дуже швидко розвивається. Він зараз представлений, ну, по всіх східних областях України, і в них також дуже великі плани. Вони вже вийшли на Київ, вони вже працюють навіть у місті Київ. Так що NovaLine вже відомий в Києві, поки як провайдер, але дуже сподіваємось, що буде відомий і як радіостанція.
Подавайте заявки на прорахунок.
Добре, дякую.
Там, де ви хочете.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі, колеги. Зараз ми тепер послухаємо ще ваших конкурентів далі. У нас далі з вами Радіо Ностальжі, ми вже їх слухали. Пропоную, якщо немає бажання представника, пам'ятати про презентацію, яка вже була зроблена. Далі «Ми Україна», також ми слухали. І телерадіокомпанія «Мегарадіо» Перець ФМ. Перець ФМ ми не слухали як Перець ФМ.
І чемпіон ми слухали.
Так я сказала саме.
І чемпіон ми слухали вже. А ви не сказали, чемпіон слухали.
Так я сказала.
Ні.
Я пропустила?
Не буду сперечатися все.
Ні, я, може, пропустила, дякую. Радіо Чемпіон якраз був наступним після Матрікса, і мені здається, що я його назвала, але, можливо, мені це здається.
Так, так.
Радіо Чемпіон ми слухали. Мегарадіо наприкінці, я вже на цьому зупинилась, там позивні Перець ФМ. Ми слухали пана Карпія, який є, напевно, чи це вони, чи не вони. Будемо слухати Мега на Одесу? Будемо? Пропоную представникам Перець ФМ.
Якщо є що додати, ну да.
Да. Якщо є.
Бо вони саме перед ефіром презентували перший раз.
Вони якраз, да, все говорили. Немає відгуку. Тому давайте розглядати. Значить, Одеса, це перша частота одеська, яку ми розглядаємо, 95,3. Давайте голосувати.
Але підключилися.
А повернулися перед ефіром.
А, підключилися, Перець ФМ.
І виключилися.
І виключилися. Ви хотіли щось додати, бо ми щойно просто
І включились.
Ми думали, якщо є запитання.
пропонували, якщо щось додати.
Ну, ми хотіли додати, що ситуація дуже схожа з ситуацією у Снятині і Львові. Ми хочемо зберегти локальний ефір, і тому саме від Мегарадіо просимо дати на Мегарадіо дати ліцензію, тому що хочемо, щоб в Одесі також було 3-4 години місцевого мовлення.
Угу.
Дуже схожа ситуація з тим, що ми розказували по Львову та по Снятину.
Снятин та Львів. І подякувати вам за Львів.
Так.
Дуже приємно, дякую.
Да, дуже дякую.
Так.
Дуже приємно.
Ми раді, що ви щасливі.
Дякую.
І що Львів буде мати вас, так що це приємна річ. Дякуємо, що доповнили. <clears throat> Таким чином, прошу.
Якщо можна, я скажу з мотивів. Мені проімпонувало залучення до презентації спортивного радіо жіночої футбольної команди з Одеси. Я за розвиток жіночого футболу.
Угу. <laughs> Зрозуміло. Ще у когось з мотивів ні, нема? Ну, всі дуже достойні люди тут, і всім хочеться допомогти розвиватися. Хто буде сьогодні, так би мовити, не переможцем, то, напевно, є можливості щось прораховувати, йти далі. Ми завжди будемо пробувати підтримати всіх. Хочеться кожному щось сьогодні запропонувати. Не всім вийде, звичайно, але таке діло. Такий конкурс, така спортивне життя таке. <laughs> Колеги, тоді ми голосуємо, так? Хто за те, щоб, хто за перемогу Матрікс, місто Харків, NovaLine?
3 голоси.
Не три, а більше, по-моєму. Скільки голосів?
5 голосів.
5 голосів. Хто проти?
0.
Хто утримався?
3.
Хто за радіочемпіон, прошу голосувати.
3 голоси.
Хто проти?
0.
Утримались? Скільки?
Чомусь 4.
А я голосувала? Це ми за радіочемпіон. Да, я голосувала. Утримались скільки, пані Вікторія, скільки утримались?
4. Хтось не голосував.
Але ж, а хто не голосував? Проти були? Да? Хтось не голосував. Давайте спочатку переголосуємо, щоб ми все правильно у нас було. Радіочемпіон. Хто за?
3 голоси.
Хто проти?
0.
Хто утримався?
5.
5. Так. Радіо «Класика і джаз», Радіо «Ностальжі». Хто за? Прошу голосувати.
0.
Хто проти?
0.
Хто утримався?
Пан Олександр. 8.
Ми Україна. Хто за?
0.
Хто проти?
0.
Утримались.
8.
Перець ФМ.
0.
Що 0? Я сказала Перець ФМ. Хто за?
0.
Хто проти?
0.
Утримались.
Пана Олександра зависло зображення. О.
Так, що у нас є по голосуванню?
8. У нас 5 голосів, Матрікс Плюс, NovaLine.
5 голосів Матрікс Плюс. Хто за те, щоб визнати переможцем та видати ліцензію Матрікс Плюс? Прошу голосувати.
Пан Олександр. Бачу 7, 8.
Хто за те, що... Я сказала і видати ліцензію, так? Тепер відмови. Відмови. Радіо Чемпіон. Хто за?
8.
Радіо Ностальжі.
8.
Ми Україна.
8.
Перець ФМ.
8.
Колеги з Матрікс ФМ, ми вас вітаємо.
Дуже, дуже дякуємо.
Одеса ваша.
Ми вас не підведемо.
Да. Сподіваємось на зустріч ще.
До зустрічі. Щасливо. Чудово.
Дуже дякую.
Дякую.
У нас ще є Харків, Золочів. Колеги з Matrix Plus, представляючи свою, перепрошую, представляючи свою презентацію, вони зачепили і Золочів, по-моєму, бо вони згадували про Золочів. От, і, <clears throat> відповідно, я не знаю, якщо у Матрікса є щось додати.
То ви можете це.
Да, ми,
Хотіли додати? Прошу.
Да. Ну, місто Золочів ми вже працюємо за тимчасовим дозволом. Ну, мені там, що ви, я думаю, знаєте ситуацію. Ми єдина радіостанція, яка там працює.
Так.
Навіть компанія з міста, як це сказати, з міста Золочів Львівської області отримала там ліцензію, і
Так.
це тимчасово.
вони спілкувалися з нами. Але вони не змогли там запуститися, бо там дуже складна ситуація, там практично не залишилось міста вже. От, ми дуже часто мовлення в нас переривається, тому що там обстріли,
Проблеми з електрикою
проблема з електрикою, проблема з інтернетом. Ну, але працюємо потихесеньку і будемо в подальшому працювати. Ми працюємо там з вежі компанії Vodafone. Так от до недавнього часу вони там, ми з ними їздили завжди, вони нас не пускали, а зараз вони навіть нам ключі віддали, сказали, хлопці, робіть, що хочете, ми туди вже їздити не будемо, бо там дуже,
завжди вийде. Ну, тобто у нас вже програмний директор та музичний редактор наверх, як альпіністи, лізуть, та ми вже навчилися фідер перемичкою з'єднувати, так що вже працюємо.
нічого страшного. Ну, нас дуже просять працювати Державна прикордонна служба, вони там держать оборону, тому ми транслюємо і повідомлення навіть на ту сторону. Це місто, яке розташоване за 15 кілометрів від кордону, тому воно постійно
Так.
Тобто ми своїм сигналом трохи накриваємо і тут, і тут.
накриваємо, да, і тому прикордонники нас просять транслювати туди потрібну інформацію. Тому будемо працювати.
Так, це дуже, дуже ви на себе берете таку серйозну роботу і дякую вам за це. Колеги, прошу проголосувати. Хто за те, щоб визнати компанію Matrix Plus, позивні NovaLine, переможцем в Золочеві? Прошу голосувати.
8 за.
Дякую. Хто за те, щоб визнати Matrix Plus переможцем та видати ліцензію в Золочеві? Прошу голосувати.
8.
Дякую. Тримайтесь там. Кажуть, тримайтесь не можна казати, але та, успіху.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо. Всі тримаємось, всі.
Та. <laughs> Всього найкращого.
Всі тримаємось. Да, дякуємо.
Та. До побачення.
До побачення.
Да, до побачення.
До побачення.